Скоро Різдво, а на Різдво ми виконуємо традиційні пісні. І це колядки та щедрівки. В цьому відео ми навчимося співати колядку «Нова радість стала». Мене звати Христина Козак, я викладач вокалу. Давай співати разом. Для того, щоб почати вивчати колядку, пам'ятаємо два основних моменти. Перший – це обов'язково ми беремо дихання, і другий – відкриваємо рот. Хто хоче розігріти свій голос перед тим, щоб вивчати колядку, я залишу посилання під відео на розпівки. А ми починаємо працювати. Працювати будемо по фразах. Першу фразу співаю я, ви уважно слухаєте, і за другим разом цю ж саму фразу ви намагаєтесь повторити. Пробуємо. Нова радість стала. Ще раз. Нова радість стала. Повторіть самі. Наступна. Яка не бувала. Ще раз зі мною. Яка не бувала. Повторили самі. Наступна. Над вертепом звізда ясна. Ось ця фраза трішечки довша. Ще раз її заспіваємо разом. Над вертепом звізда ясна. Самі. Увесь світ засіяла. Увесь світ засіяла. Повторіть тепер самі. І повторюємо дві останні фрази. Над вертепом звізда ясна. Увесь світ засіяла.
Тепер я зіграю без зупинок повністю мелодію першого куплету, адже далі в нас мелодія повторюється, а змінюються тільки слова. Тому вам буде домашнє завдання підставити всі інші слова на мелодію першого куплету. І зараз ви можете пробувати співати разом з інструментом. По першому куплету. Я бажаю вам успіху, щоб у вас вийшло навчитися співати цю колядку та ви могли привітати рідних, друзів та близьких з Різдвом. І ще декілька таких важливих порад. Якщо ви колядку виконуєте самі, тобто співає хтось один, обов'язково дотримуйтеся одного темпу та одної тональності, так як ми попрацювали у відео над колядкою. І якщо, наприклад, ви колядку виконуєте групою, тобто є 4 людини, 5, 6 або більше, виберіть собі когось одного в групі, хто буде задавати темп і тональність, це теж дуже важливо. Тоді ваш спів буде більш такий злагоджений, всі будуть співати разом, і це допоможе вам краще заспівати колядку, виконати. І пам'ятайте обов'язково про святковий настрій. З вами була Христина Козак. Підписуйтесь на канал, адже будуть ще нові розбори колядок.